Темрява у хатині більше не здавалася просто браком світла. Вона рухалась. Вона тягнулася. У ній щось ховалося. Не створіння, а воля. Бажання. Максим стояв серед неї, нерухомий. Його тіло ще було людським, але вже не належало йому. Очі порожні, наповнені тією самою чорнотою, що за вікнами. Його губи ворушилися, але звук долинав з іншого місця, з інших глибин. «Він дивиться через мене», – прошепотів Максим, і кожне слово звучало як тріщина в реальності. Сергій вдарив по дверях. «Відкрийся, чорт забирай!» Але двері не піддавались. Хатина замкнула їх, як клітка, яку сам ліс створив для того, щоб спостерігати. Андрій кинувся до вікна, але замість лісу там було ніщо. Стіна темряви. Туман, що більше не стелився, а тиснув, обіймав, жив. Олена тримала щоденник, як щит, гортаючи сторінки тремтячими руками. Вона шукала хоч якусь інструкцію, хоч натяк. Запис передостанній. Він забирає тих, хто зупиняється, хто слухає, хто озирається. Останній. Його голос приходить зсередини. Якщо він назве твоє ім'я, тікай, тікай, тікай. І тоді Максим підвів очі. Не свої, а його. Лісу. Чогось, що користувалося ним як маскою. Його губи ворухнулися, і Андрій почув. Андрію. Голос прозвучав м'яко. Майже знайомо. Як батьківський шепіт, як спогад дитинства, як щось, що змушує довіряти. Він зробив крок, ледь помітно. Але Олена схопила його за руку. «Не слухай. Це не він, це не ти». Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.